Доброго ранку, мої друзі. Ось сьогодні, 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 яке ж у нас сьогодні число? Ну, друга половина січня місяця. Знов до нас прийшло потепління, друзі. Температура зараз десь градусів шість-сім. Тепло. Ждемо, поки розтане лід на Дніпрі, якщо розтане. І е, сьогодні ми виїхали в ліс. Хочемо покопати в такому чудовому лісі. Дивіться, снігу нема взагалі, та його й не було, в принципі. Оце ми сьогодні п'ять чоловік нас зібралися. Зараз приїдемо, походимо, покопаємо, трошки відпочинемо, а на днях, може, ще й на Дніпро вирвемося. І як ви вже розумієте, сьогодні я копаю прибором Рутус Атрекс з такою катушечкою блонда мультичастотна. І Юра сьогодні вже, дивіться, в Юри теж сьогодні прибор Рутус Атрекс він купив. Наконець-то купив Юра прибор, друзі. Так що пишіть коментарі і все таке. Вже ми підготовлені для пошуку і ми підемо. Підемо, підемо шукати. Зараз Юра його настроїть, включить. Сьогодні він буде ходити біля мене недалеко, щоб я йому підказував, що тут, що тут і як по настроєчкам. Так що Юра буде вивчати набор, прибор. Дивіться, новесенький. Новесенький Юра купив Атрекс. Ще йому останеться купити снайперочку і буде він на коні. Зараз він все це смонтує. Юра прибор розбирає, тому що це ми на машині приїжджаємо, нам легше. Положили машину і все. А тут треба Юрі отак от складати. Ну, розбирається він дуже просто, нічого сложного немає. Так що, так що робимо і йдемо, друзі. Зараз друзі підходять і ми всі разом будемо ходити недалеко друг від друга, так, щоб не загубитися, тому що ліс дуже-дуже серйозний. Ось, друзі, дійшли ми до такої розвилочки. Зараз будемо вирішувати, йти наліво чи направо. А на самій розвилочці, друзі, в мене сигнал, і я вже бачу, що це монітос. Ну, який монітос, поки не знаю. Дивимося. Ага, та що тут не знати. п'ять копійок, і притом пізні, пізні совєти. Ну, в будь-якому случае монітосик, ми його забираємо, друзі. Зараз ми тут всі кучкуємося коло цієї розвилочки. Одна дорога йде в село, друга йде в другу сторону. Ну, будемо вирішувати, як іти, щоб нам не заблукати. Чи два туди пішли, два туди, а там у кого що буде, будемо по рації контролювати. Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценко, двенадцать. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья.
Так, друзі, ми йдемо по цьому лісу. Перейшли повністю ліс, кілометра около трьох. І от вийшли вже на поле, йдемо вдоль цього поля. Знаєте, взагалі сигналів не було взагалі. Оце тільки до краю дійшли, пішло сміття, отаке. І от непоганий сигнал, друзі. Викапую і дивлюся, я вже бачу, я вже бачу монетосик. Так. Де він там? Ось його. Да, так і є. Ранні совєти, три копійочки. Непоганий сохранчик тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. От такий совєтик. Після Дніпра, звісно, тоска. Безумовно тоска, тому що на Дніпрі ми смикаємо там по кілограмами монет. А тут одну, дві, три знайдеш, вже наче й доволен. Так що забираємо. Біля мене Юра ходить зі своїм новим рутусом. Так як він до прибора ще не привик, то кажу, ходи рядом, може щось підсказати, то підскажу. Друзі також йдуть позаду нас. Скоро ми дійдемо до тієї дороги, яка е, з'єднувала дві області, Кіровоградську і Черкаську, і будемо ходити вдоль дороги. Ось, друзі, піймав непоганий сигнал. Дам послухати. дев'яносто один, дев'яносто два. Ну, не знаю, що це. Так, включаємо обратно штекер. Поки не викопаємо, ми все рівно не узнаємо, друзі. Так що копаємо і дивимося, що це може бути. Копається не дуже, знаєте, сантиметрів п'ять, а далі мерзла земля. Все-таки зима. Так, пробуємо глибше, чи вже підняв. Глибше, дев'яносто чотири показує. Якби і під серебро б'є, шикарно так, да? Але ж, поки не викопаємо, ми не узнаємо, що це. Опа. Опа. Так. О, зверху вже десь. Ой, друзі, а це, а це просто-напросто отака гільза, а било так шикарно. Голосно било. Ну нічого, йдемо далі. От, друзі, так і ходимо. Ну, поки печально, обійшли вже, я не знаю скільки кілометрів. Так і кучкою бродимо, ходимо. І ось знайшов я, дивіться, що хтось чи загубив, чи викинув, чи що. Іконка така, ну це молитва, дивіться, да? Нічого собі. Ну хто ж це таке міг викинути? Я думаю, що скоріше всього загубив, таке не викинуть. Прикиньте, да? Молитва ангелу-хранителю. От така от знахідочка. Ну, якби такі речі не, не, не можна викидати.
Так ми й гуляємо. Печально, друзі, проти Дніпра, якщо на Дніпрі ми там бомбили конкретно, тут дуже печально. У мене на цей момент тільки два совєтика, так що йдемо далі. Ось, друзі, вийшли ми на околицю лісу і тут отакі, отакі холмики, як бачите, да? Так що тут ми теж зацепилися, Русі тільки що потягнув два наконечника. Один оце скіфи, це точно, а це, по-моєму, кімерійці з зацепом трьохлопасний. Отакі, отакі наконечники попадаються тут, друзі. Так що походимо трошки по полю, а потім знову зайдемо в ліс. Ось, друзі, вже ми підійшли до машинки, Санька все перебувається коло машинки. І дивіться, що Санька підняв, часи підняв. Срібло, часи, срібло, це однозначно срібло. Не знаємо, що за часи, такі невеличкі. А, а що, в принципі, що не знаємо? Карманні часи, це однозначно понятно, що це карманні часи невеличні. Павел Буро, Юра вам підказує, да, да. Ну, класні, класні. Ну, красава, що сказати, молодець. Ідемо далі. Ось, друзі, дивіться, розкрили ми ці часики. Таке срібло, ось його, ось його клейма стоять. Все. І так легко я розкрив їх без проблем. Оце ще, оце ще не циферблат, оця кришка теж відкривається, а далі йде тільки циферблат. Дивіться, ось написано все. Ой, красавчик. Зараз ми ще фоточку зробимо, да? Ти що, да. Ось, друзі, виїхали сьогодні ми з Юрою на коп. Виїхали другий раз в ліс. Перший раз ви тільки що дивилися відео, воно там не закінчене. Так що, друзі, знову доброго ранку. Сьогодні ми з Юрою виїхали на коп. Минулого разу було дуже мало знахідок. У мене там всього було два совєтика, так що не було що показувати. Може, хто думає, що кожен день копаємо неймовірні знахідки. Ну, друзі, буває так, що і часто буває так, що два-три копа. Тільки виходить одне відео. Два-три копа буквально. Тому що знахідок мало в лісі, це не Дніпро. На Дніпрі ми копали прекрасно, там є що копати, є чудові знахідки, а це зараз у нас ліс. Ми тут з Юрою колись гуляли під цією високовольткою. У нас тут були совєтики, отам далі були. Зараз ми наблизилися ближче до села, підемо ближче до села. Може, щось тут і буде. Так що, друзі, побажайте нам успіху. Ми пішли. Сьогодні вже двадцять п'яте, двадцять п'яте лютого. Вчора було двадцять четверте, рівно рік, як російські війська пішли загарбницькою війною на нас. Сьогодні рік, ми тримаємося і перемога буде однозначно за нами, друзі. Хто би там що не казав, хто би там що в коментах не писав, не рвіть юне серце, не пишіть, не злорадствуйте. Но ми починали цю війну, друзі.
Так що йдемо. Сьогодні двадцять п'яте число, сьогодні вже вночі була тривога. Вдень вже було дві тривоги. Вчора день був дуже спокійний. Так що війна продовжується, друзі. Ну, а ми вже старі, скажімо так, нам уже за шістдесят. Ми ще можемо походити, попікати, трошки морально відпочити. Так що ми сьогодні на копі, друзі. Ось, друзі, дивіться, Юра відійшов, відійшов від машини. Ну, буквально кілька метрів, кілька метрів відійшов, да? Ось його копнув, і в нього вже монітос. Дивіться, що це у нас за монітос. Верніше, в Юри п'ятачок. Ха-ха.
Советик.
Друзяки, п'ятачок, ранні, ранні совєти, да.
Радянщик.
Дивіться, ну, ну, нормальок, Юра, ну, ти вже копнув сьогодні. Юра сьогодні наостанок вирішив вигуляти свій квазар. Взяв спеціально, рутус у нього вже є, каже, візьму, бо тому що завтра вроді клієнт должен приїхати на покупку прибора. То він уже сьогодні вирішив вигуляти, трошки коцнути його, де? Ну, клас вже є. Так що йдемо далі. <laughs> Це вже твоя, рутус же ж.
Твоя. Ну да.
<laughs> Да. Да, друзі, забув сказати, сьогодні я копаю прибором Рутус Атрекс з блондиночкою. І дивіться, у мене тільки що теж також сигнал. І бачу монітосик. Бачу советик. Що у нас за советик? п'ятнадцять копійок. Пізні совєти. Ну, Бог з ним, пізні чи ранні. Все рівно монетка, так як ми вже фактично місяць, друзі, не копали. Місяць не копали. Останній раз ми були на Дніпрі ще. Зараз Дніпро вже набрало воду, от ми вже вимушені йти по лісам. Так як копаю під високовольткою, дуже глючний прибор робиться. Ну, самі розумієте, що таке високовольтка. Вже відстроїв частоту, поставив сьому так само. Зараз поставив п'ятнадцяту так само. А чого так, мені колись хтось розказував, якщо на високовольтній лінії йдуть якісь потері йдуть, то воно завжди отакі глюки йдуть. Так що йдемо далі, друзі. Вже в нас по монетки є. Ось, друзі, ви тільки гляньте, що Юра тільки що підняв. Дивіться, ножик. Не пластмасовий, метал, друзі, метал. Оце, оце, по-моєму, навіть нержавейка.
Не жалко.
Ох, і такий ціленький прямо. Ми розуміємо, що це щось таке не, не старе.
Бутафория, да.
Да, да. Ну, ну він ж металевий, друзі, металевий, дійсно такий важкий прямо.
Так это череп.
Морда якась там, да. Да, да, я ж говорю, да.
Это череп, Саша.
Ой, дивіться, ну, оце в тебе сьогодні вже така знахідка, друга знахідка за сьогодні.
Черепуха.
Ніфіга собі, інтересно.
Ну, вон машина, дивись, рядом.
Да, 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 ось, ось, машина, ми тут так і зацепилися, так і пікаємо тут, друзі.
Все рядом.
Ну, диви, почистиш, відмиється, та що ти що, такий, такий цікавий, цікавий такий. Сало різати неудобно, не прямий, ну.
Не, не.
<laughs> Ну, цікаво, да. Так що йдемо далі, друзі.
Ось, друзі, так ми тут і гуляємо під цією високовольткою. Сигналів, звісно, глюків багато. Ну, трошки, трошки зайдемо в ліс і відпочинемо. А поки в мене сигнал, такий непоганий сигнал, і це отака от планка. Планка від патронів. Вона, мабуть, латунна таки, не мідна, ну, якось так, друзі. Так що йдемо, йдемо далі. Так, ми тут поруч і ходимо з Юрою. Йдемо в сторону села, прогуляємося, а там будемо йти вже звідти обратно. Ось, друзі, ви тільки погляньте, поруч з цією ямкою, де тільки що підняв монітосик. <laughs> Начебто як ці ямки, тільки трошки збоку. Дивіться, знов монітосик. Знов дві копієчки. Такі самі, як і були. Ну, отак, отак ми ходимо. Знаєте, як би там не було, хтось каже, там вибито, там не вибито. Друзі, тут після себе ще знаходиш знахідки, хоча був впевнений, що ти вже тут все вигуляв. А вони є. Я думаю, ще й після цього разу будуть. Чергова знахідка. Друзі, я, чесно кажучи, не знаю, що це таке. Думав, значок. Потім дивлюся, таких тут було два зацепа, один уже надломаний. І я розумію, що це ще з Великої Вітчизняної, з Другої світової війни квадратик. Це сержантська емблемка, яка була в петличках раніше. Стопудов це вона, квадратик. Так що, чи може це лейтенантська, я вже, да, лейтенантська, бо сержанти були трикутники, в лейтенантів були квадрати, а вже починаючи з капітана, майора і далі там вже були шпали. Так що це однозначно з того періоду якийсь офіцер загубив. Так що йдемо далі, друзі. Ось, друзі, ми з Юрою вже трошки приїхали. Там уже походили під тією високовольткою, знаєте, вже вуха болять від цих ложних сигналів, від глюків оцих. Високовольтка у нас осталася ось по ту сторону. А зараз вже ми ближче до Черкас під'їхали, погуляємо по таким полянкам. Я думаю, тут сміття також буде багато, люди відпочивали, але ж тут може щось і бути. Тут колись я підняв одну імперію прямо край дороги, потім підняв п'ять копійок мідних двадцять четвертого року, так що тут ще знахідки можуть бути. Друзі, йду по дорозі, сигналів багато, шмурдяка копаю різного, і ось бачу, щось викопав монітосик. Опа, а це ходячка. Це всього-навсього ходячка, друзі. Ну, що поробиш? Так, я по дорозі цій йду, там десь Юра бачив, а воно Юра йде за мною. Також, в общем, знаєте, чим ближче до міста чи до села, шмурдяка дуже-дуже багато. Трошки навіть втомилися, вже місяць не їздили на коп, вже трошки втомлюєшся від цього.
Ось, друзі, і підійшов до кінця наш сьогоднішній пошук. Знаєте, втомилися. Вроді би і не дуже багато гуляли, але ж уже місяць не ходили, трошки одвикли. То раніше на Дніпрі ми були через день, а буває кожен день навіть, то вже входиш коли в систему, то вже й не втомлюєшся начебто, вже привикаєш. А це трохи втомилися, вже хочемо додому. І ось ми сьогодні що накопали. Оце, друзі, Юрині находочки. Раз, два, три, чотири, п'ять советиків, одна ходячка, конінка маленька. Ото є, знаєте, папа-мама, це хтось маму оторвав з прицепа. Юра каже, візьму, каже, машину може куплю, то буде вже готова. Чи прицеп, прицеп купиш, да. І ось сьогодні, Юри, отака знахідка. Я, я вважаю, крута, друзі, крута така знахідка. Дивіться, який ножик, да? Головне, що ціленький, не поломаний, нічого. Так що трошки вирівнять його і буде чудова, чудова штучка. Ну, в общем, отак от. У мене сьогодні теж, друзі, слабенько. Раз, два, три, чотири, п'ять советиків, одна ходячка, пару гудзиків і отака лейтенантська емблемка часів війни. Ну, а так особо, особо нема чим задаватись, друзі. Я не показую, там дві, дві совєтіни були з минулого копу, тому що пів е, фільму ви дивилися з другого пошуку, ми всією командою їздили. Ну, там також показувати не було чого, ті дві монетки я сюди не брав, нема сенсу їх показувати. Та й взагалі сьогодні не дуже є сенс, що показувати. Але, друзі, ви повинні розуміти, що це не Дніпро. На Дніпрі ми копаємо там, ми кайфуємо, конкретно кайфуємо. Там різно, різні знахідки і все, все є. Початок монети, імперія, там, Совєти, і Польща, і що завгодно. Ну, а крім того, і ви вже бачили, які там у нас цікаві знахідки. Ну, глафа закінчилася, Дніпро вже набрало повну води. До весни навіть не дождалися, вже набрали Дніпро. Так що ми будемо тепер шукати, де будемо копати. То в лісі, то на полях. Треба дзвонити друзям в другі регіони, де поля переорані, будемо їздити туди, друзі. Ну, на цьому все, друзі. Гарного вам дня і мирного неба.